Вітаю вас, дітлахи! Сьогодні я запрошую вас на заняття з аплікації. Пам'ятаєте, нещодавно ми з вами навчились виготовляти портрет матусі із пластиліну способом барельєф. А сьогодні я пропоную з вами навчитись виконувати аплікацію бабуся, бабусі та й дідуся. Але ж давайте спочатку роздивимось малюнок. Подивіться, це, це велика родина. Татусь, матуся, бабуся, дідусь та онуки. Подивіться на дідуся й бабусю. Зверніть увагу на їх волосся. Воно сиве. А з роками таке буває у дорослих. Подивіться на вуса дідуся, воно теж сиве. О, всі ці ознаки ми повинні вказати в своїй роботі. Тому для роботи нам потрібні аркуші чорного паперу. Можна такого розміру, а можна цілий аркуш. Нам потрібні спеціальні заготовки для бабусі. Подивіться, діти. Така, це волосечко і голівка з вушками. Нам потрібні заготовки для дідуся. Ось вони. А ще я підготувала заготовочки для обличчя, щоб зробити обличчя дідусю і та бабусі. Очі, носик, ротик та бровки. А ще нам потрібен пензлик, нам потрібен клей, нам потрібен, потрібна серветочка, ось така, потім покажу навіщо. Нам потрібна серветка для промакування клею та клейонка. Отже, до роботи ми готові. Тоді давайте підготуємо свої пальчики, щоб і вони працювали найкраще. І давайте пригадаємо нашу пальчикову гру «Оцей пальчик мій дідусь». Розпочинаємо. Оцей пальчик мій дідусь, оцей моя бабуся, оцей найвищий пальчик мій татусь, оцей моя матуся, оцей пальчик я, ось і вся моя сім'я. Ну що ж, до роботи ми готові, починаємо. Так, спочатку ми беремо ту частину, яка є кофтинкою для бабусі. Змочуємо пензлик клеєм і спочатку краєчки намазуємо клеєм, а потім трішки серединку. Якщо у когось клея багато, можна і краще намазати повністю все. Так, намазали.
Так, далі пензлик ось сюди, обережно беремо руками, пальчиками та прикладуємо на наш аркуш чорного кольору. Так, приклали. Далі беремо серветочку та прибираємо залишки клею. Так, подивіться, що вийшло. Далі нам потрібно взяти заготовку голови з вушками. Ми будемо її ось так приклеювати.
Так.
Заготовку для голови бабусі і намазала краєчки. Далі я обережно беру і прикладаю на кофтинку. Можна трішки накласти на кофтинку, нічого страшного. Обережно розмазую. Так, обережно спочатку ось так пальчиками, щоб не було зморшок, а потім використовуємо нашу серветочку. Ось так, ось так обережно, бо аркуш може порватися, він вологий від клею. Так, так, а можна ще ось так. Все, ось що у нас вийшло. Далі ми будемо робити зачіску бабусі, ось так. Але ж для цього потрібно змастити клеєм. Діти, подивіться, ось волосся ми вже наклеїли. Я приклала очі, носик та ротик, але ж їх потрібно наклеїти. Для цього я беру та змащую клеєм одне оченятко. Так, прикладаємо його. Є. Потім беру інше оченятко, змащую клеєм і теж його прикладаю. Так, потім беремо носик, змащуємо клеєм та прикладаємо. А потім беремо ротик і теж, ну тут можна вже на серветці, бо він трішки більший за розміром. І ось, подивіться, що у нас вийшло. Так, серветочкою, зайвий клей. Ось обличчя ми зробили. Але нам ще потрібно зробити ось такі серьги та прикрасити кофтинку бабусі. Для цього мені і потрібна серветочка, від якої я відриваю шматок, шматок. Потім його скачую, намащую клеєм і приклею. Дітки, для зручності не потрібно намащувати клеєм кожну е, цяточку і цяточку, яку ми зробили. Ні. Потрібно, наприклад, для того, щоб прикрасити вушка бабусі сережками, потрібно поставити ось таку цяточку, подивіться, а потім на неї покласти ось таку сережку та придавити.
Так, ось подивіться, що вийшло. Так само ми прикрасимо кофтинку нашої бабусі. Спочатку нанесемо ось такі цяточки клеєм, а потім на ці цяточки поставимо серветочку, яку, шматочки серветки, які ми зробили способом відривання. Давай. Дорогі дітки, ми з вами вже зробили портрет бабусі. Вам залишилось зробити самостійно портрет дідуся, але ж зверніть увагу на зачіску. У бабусі вона ось яка, а у дідуся ось збоку. А ще у дідуся є брови, яких немає у бабусі, і біла вуса, і галстук. Отже, чекаємо ваших робіт.